Йдемо далі. Я не знаю, як вас тут в Києві, але у нас у Львові, от в нічних клубах, от завжди є такі дівчата, коли от всі, всі танцюють, а вони не танцюють. Вони так стоять мартінки, так попивають і так втикають. От нас у Львові то таке називається тьолки. От, от, отож, тьолка в нічному клубі. Ваші оплески, друзі! Можна тебе запросити?
Ти? Ти? Мене? Ти істерика! Ти, ти... Slow down, baby! Slow down! Ух! Що ти взяв? Що ти до мене підійшов, ти, істота? Що ти підійшов до мене, богині?
То ти просто стоїш, сумуєш.
Сумую? А може я множу? Може я ділю? Може я корінь з числа пі добуваю? Що ти взяв, що я іменно сумую?
А? Ну, ну, ні, ні, так ні. Ну.
Ні, ні, ти вже підійшов, що ти вже її слухай. Ти розумієш, що це істерика, це крах, це dangerous. Розумієш? Після тебе, після тебе ніякий нормальний мужик вже не підійде до мене. Ніякий нормальний, хіба максимум той лисий.
То, то мій брат.
Боже, Лена, йди, це крах, це істерика, це позор, кіпіш. Ти, от що ти вообще взяв ти? Що ти підійшов до мене і запросив мене? У мене що, на лобі написано чи що?
Написано нуль шість три дев'ять три.
Не для тебе писала, ідіота кусок. Ти не для тебе, понімаєш? Ти думав, прийшов, запросив, ми потанцювали, потім поїхали до тебе додому і шпілі-вілі, так як ти хотів, да?
Ні, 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 я просто підійшов, думав, візьму твій номер телефону, ми завтра зустрінемося в парку, я тобі поговорю, стану щось, скажу щось смішне, стану на коліно, і ми почнемо зустрічатися, потім підемо до мене додому, виключимо світло, підемо в мою кімнату, і тоді ми перший раз поцілуємося, прийдуть батьки, ми, я тебе познайомлю з ними, ми будемо так гуляти три роки, і тільки потім...
Ти що, баптист?
Та ні. Я, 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 я не баптист! Хочеш тобі щось на барі замовлю?
Ха! Я що, подібна на дівчину, яка не може собі щось на барі замовити? Бейліс.
Беліс.
Два.
Два.
І собі ж.
А мені чай. Два, два беліс.
Ти понимаешь, я общаюсь з пацанами.
Я общаюсь з пацанами, які їздять на мерседесах, на Б М В і на ленд-крузерах. І всі ці тачки з вісімдесят шостого року. Ти понімаєш?
У мене новий Porsche Cayenne.
А все-таки баптист, да? Ну, ну лад, ладно, купив тобі тато автомобіль, машиночку.
Ну, дай, ну ні.
Як ти до мене підійшов? Чи ти відійди на метр від мене?
Тако.
В чому ти до мене підійшов? Ти підійшов в лахах. Це навіть не шмотки. В Коляденка шмотки, в тебе лах. Ти розумієш це чи ні? Підійшов. Ти подивись, ти подивись на мене, я богиня, в мене прическа, в мене педикюр, манікюр, макіяж.
У мене Дольче Габбана, Гуччі, Прада.
Я сама по етикетках можу це все прочитати. Підійшов він мене з барахолки в етикетках, короче.
Що?
Значить так, зараз ідеш на бар, значить вибухуєш триста грам водяри залпом, тоді береш мене на руки, несеш на центральний денспол, крутиш мене, твій лисий братішка знімає все це на відео, потім це все в Ютубі, дихаєш на мене своїм перегаром, ми падаємо, і ти кажеш мені, яка ти прикольна тьолка. І тільки тоді, і тільки тоді в нас може вообще щось получити.
Дівчата, вам реально треба такі дебіли. А ви знаєте, ви знаєте? А ви з такими зустрічаєтесь. А потім реально з такими женитесь, да? Він бухає, він додому зарплату не приносить, розумієте? Він обзиває вашу маму, а вона вас виховала, розумієте? Коли просто збоку подивиться, вот, брилянт! Сидить, просто візьми його, потри, і він блищить. Задумайтесь, просто задумайтесь на минуточку.
Вообще класс. Тільки що поміняв моє сознание. Скажи, от звідки ти це все знаєш?
От тут в книжечці написано, і приходьте до нас на службу Божу вівторок, добре?
А, все-таки баптист, я знав, що я